Всім привіт, з вами я, Лимон. Е, так. І сьогодні я поіграю в ігру, яка називається Troll Face. Ви знаєте, про що я в ту маленьке, дурненьке, дебільне лице. І так я стартую. Ты любишь игры? У меня есть игра для тебя. Выключи Т В, чтобы перейти к доступному левелу. Так, на, я так понял, що нам треба виключити телевізор, але як? Так. Е, Вот нам підсказку, ну давайте попробуємо. Що? Блін, а як то? М, Може, щось треба тут зробити. Я не, я не грав ту гру. Вообще-то. О! Вот треба на кнопку просто нажати, я дебіл якийсь, точно. Опа! І так, нам дають вибір. Е, синій чи червоний. А що би вибрали ви? Синій чи червоний?
Синій чи червоний?
Ну, давайте попробуємо перше синє. Блін. Тепер давайте червоне. Фішка тут, що він стає червоним колись, червоно, синім колись. Так, де тут можна клікнути? Де тут, де тут? Блін, може, кудись тут на папері. На очі треба було, я дебіл якийсь. Давайте наступний. Треба йому скоро в туалет, в туалет, в туалет. Але куди піти, куди піти? Давай вистися в горшок. Блін. Так, бери ключ, бери ключ, чувак. Та що ти? Блін, щось не виходить. Іди сюди, іди. Блін, а тут закритий. В чоловік. А що тут зробити? Хіба в той йти? Блін, а там нас не впустять, ну що зробити? А, значки поміняти! Ми прийшли до туалету, поздравляємо. І так, тут якісь труби, давайте їх попро- попробуємо скласти. Давайте, що, що тут таке? Давайте сюди і сюди. Блін! Е, не поняв, що, що зробити? О, можна на нього нажати. А! А тут є противогаз? Може, тут є? Є! А, я поняв, що тут треба. І ще раз спустити. І... А ну, ну подивимося, що буде. О! Я ж казав. І так, якісь індіанці вхопили нашого пацана. І що зробити? А! Блін, не настрілю, да так що зробити можна? Ну так, а так що, на х- за хмарку? Блін. Так. Ем, а. Можна от його волосики нажати? Ні. Два.
Треба чимось погасити вогонь.
Мор.
Треба чимось погасити вогонь. Так, може куди. А, на спідниці чи, чи що то? О, все. Так, наступний level. О, дивіться, чувачок. Бика. Давайте. Поміняємо на червону. Так, а якщо так. А ну. А, так він нас роздавить. То що за замок? Ага, мене не затролите. Е, дивіться, дивіться, що він з нами робить. Він, він з нами що хоче робить. Так нечесно. Що робити? Куди клікати? Куда, куда, що, що, на нього чи що? На нього? Ну ж. О! <laughs> Який сніговик. Давайте далі. О, нам треба. А, треба клікати. Давай скорше! Скорше! Там ззаді. Давай, давай. Я так поняв, треба тою тільки частиною. Блін! Е-е-е. То ви що, братішки? Як ви знаєте, ця гра е, дуже тролінгувата, так що тут може якийсь бути підлог. Подбог, подбог. О. Оп. Ну. Є!
Потім ти.
Або як? Так, в нас проблема, що треба тут зробити. Ну давай, йди, йди, йди. Що, що? Де? Де? Дивіться на, на його очі. Так, що, що? Давай, йди. Може, щось треба пересунути? Що? Я прийшов, треба просто піти туди. Так, давайте наступний level, друзі. Click десять time on troll face. Що то значить? Не поняв. Що то? Е, Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, тицнути десять разів на trollface, ну. А, тут напевно, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Yes! Так і знав, тут любий підлог. О! Так, чуваку треба спастися. Все, на нього впав камінь, то по любасу, не то щось. Так, давайте попробуємо телефон. Алло, алло, короче, блін. Чувак хоче казати, допоможіть мені. Так, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Блін, що робити, що робити, друзі, друзі, що робити, що робити?
А! А во що то за тим? Ну і що далі? Вообще! Так, давайте щось попробуємо ще раз зробити. Так, друзі, я не можу розібратися, що тут треба. Ну відкрили, і що далі, і що далі. Щось треба, може, потягнути чи що зробити. Що тут треба? О, я не догадався, друзі. О, так. Ем, треба. Треба. Так, давайте попробуємо. А, воно само так. Тепер тре- треба до тролфейса фініш, так. О, то що, не треба доторкатися чи що? Не, не поняв. І так. Там така пісенька грає. Лу-лу-лу-лу-лу. Так. Так. І так, я добираюся до фінішу. Yes! А, йо-моє, я поняв в чому. Бачите, я добрався і як мені нажати... Як мені нажати, як мені нажати той? Як мені нажати наступний level, якщо я даже той? Якщо я нажму той цукерок. Ага, йо! Ха-ха. Мене не візьмеш? Так, наступний рівень. Так, то що треба? А, відхилятися. Я, я, я то вмію, я то вмію, чуваки. Так, ми відхилились. Опять відхиля... Що робити? А, треба було на кнопку Fire нажати. То есть стрільба, я понял. Так, я, я опять на тому місці. Fire! А, що таке? Ну що таке? Опа, чирик, опа, чирик, опа, чирик. Блін, а може, треба скоріше то зробити. Давайте я не буду на паузу давати. Я вам докажу, що я не дивлюся проходження, як то робити. Так. Ну, все, пацан, їде собі чотенько, все, їде, чи хто то, чи то, то. Фа... Ага, я ще забуваю. Німе, цвіме, пуля, тріме. І зараз треба десь та кнопка буде тут. Давай, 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 давай. Я не поняв. Ви серйозно? Я не можу пройти такий легенький уровень? Блін, реально. Йо, полегче, полегче, скорость, полегче. Ну і так, дорогі друзі, не витримав, мій пукан забомбив і нарешті, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Денис Юра, всім bye-bye! А про лимон!